Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні і побажати вам прекрасних вихідних, я хочу коротко поговорити, остаточно поставити крапку на декларуванні доходів громадян за дві тисячі двадцять другий рік. Терміни подання декларації про майновий стан та доходи до першого травня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, м, ті громадяни, які планують це зробити в строк, в них залишається дуже небагато часу, щоб, а, скласти, а, всі потрібні документи і, відповідно, оформити файл, відправити файл декларації про доходи. Але, а, я хочу вам порадити наступне. Якщо ви не розібралися, якщо у вас немає повної картини, а, якщо у вас, якщо ви власник КІК і здавали майно в оренду, і проживали в різних країнах, і отримували різ-, різного типу доходи, які оподатковувалися в різних країнах з різними ставками. Тобто, якщо у вас багато документів і багато інформації, яка повинна бути відображена в такій декларації, поставте на паузу, м, не, не спішіть. Ви можете як громадянин, а, прострочити, тобто прострочити подання декларації. Це не так страшно, це не смертельно. А, ви можете декларацію подавати, о, за минулий рік аж до кінця, м, двадцять третього року. Вона навіть можете і пізніше подавати таку декларацію, просто там вже стане питання, що якщо там був податок до сплати, м, там може бути відповідальність. Але якщо ми зараз беремо тільки факт несвоєчасного подання декларації, то, мабуть, адміністративна санкція у розмірі триста сорок гривень буде адекватною платою за відстрочку, м, подання, е, такої форми, тому що вам потрібно до поня-, до подання декларації зробити її проект і перевірити точно всі пункти податкового законодавства, які передбачають, наприклад, звільнення від оподаткування, які передбачають застосування іншої ставки податку, наприклад, міжнародні договори. Якщо вам, а, потрібно, м, додати документи до цих декларацій, такі як підтвердження сплати податків в інших країнах, а, тим, а, тим паче потрібно, а, почекати, потрібно додати усі правильні документи, тоді тільки подавати декларацію. А якщо ви вже будете намагатися оскаржити несвоєчасну, наприклад, подачу такого звіту, власне, фізичні особи, вони не юридичні особи, немає, а, способу впливу на фізичну особу, тобто до фізичної особи не приходять з плановою перевіркою чи позаплановою перевіркою щодо її доходів. Мова йде тільки про те, що ви виконуєте свій обов'язок. Як деякі пишуть, що, е, обов'язок декларування доходів – це Конституція України. Е, ну, насправді, е, е, ну, звісно, в громадян України багато обов'язків.
А просто немає механізмів примусити громадян України виконувати ці обов'язки. Ось. Але якщо ви прострочите подання декларації, буде всього-навсього застосований адміністративний штраф триста сорок гривень, але ви виграєте час для того, щоб точно перевірити усі дані, підготувати усі документи, порадитися щодо даних по декларації. Одним словом, не спішіть, не робіть цю роботу як попало, не нехтуйте порадами хорошими, тому що подасте неправильну декларацію чи подасте фрагментарні дані, потім прийдеться все рівно робити, посилати декларацію, уточнюючого формату немає, ви можете тільки з листом подати декларацію з виправленнями. Ну, тобто, для чого цю роботу робити двічі, якщо можна зробити її один раз нормально. І не ведіться на ці новини, де пишуть, що все, кінець, закінчується негайно. Ну, тобто це штучне створення дефіциту часу. Я, до речі, не знаю, чому Україна не дала своїм громадянам відстрочки, чому не дали, наприклад, не знаю, перехідний період, можливо, тому що санкції незначні або майже їх немає при порушенні законодавства. Тобто штучний дефіцит часу – це маніпуляція. Краще зберіть свій податковий кейс, зберіть усі документи, зробіть прямо свій такий, знаєте, свою податкову справу, і щоб ви самі пам'ятали, що, що ви зазначили в рядках декларації, щоб потім, перш за все, самому спиратися на свої коректні дані, а не просто згадувати по даних декларації, що це таке взагалі було. Ось, тому я вам бажаю розслабитися, отримати задоволення від прекрасних вихідних і не спішити з декларуванням доходів, поки ви все не зрозумієте. У нас на цьому все. На все добре. До побачення.